Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте травня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні я вже пишу вам не перше відео, бо подій направду дуже багато. То розстріляли Фіцо, то початок переговорів, говорять нам, то Путін летить до Китаю, пише велике інтерв'ю, письмове інтерв'ю, це щось вперше в практиці журналістики, я таке зустрічаю, але для Росії то, в принципі, все можливо. І також сьогодні очільник Держдепу США Ентоні Блінкен, який перебуває з офіційним візитом в Україні, сказав, що США не будуть заперечувати, якщо Україна буде бити американською зброєю далекобійною по території Росії, по військових об'єктах на території Росії. Ну, він не зовсім так сказав, але сказав, що ну, США, в принципі, не будуть заперечувати, якщо Україна таке вирішить. Давайте розберемо з вами, що може означати така заява Блінкена, що він ще такого цікавого сказав в свій другий день візиту до України. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Я сьогодні, коли писав у ком'юніті в Ютубі коротке повідомлення з цього приводу, написав: фух, нарешті. Нарешті американці сказали, можете бити далекобійною зброєю по території Росії, якщо потрібно знищувати військові об'єкти. Скільки у нас тієї зброї, яка дальність може бути ураження нею, сказати складно, бо останніми найбільш далекобійними ракетами, які ми отримали, це атакамси, які там можуть бити на відстань близько до трьохсот кілометрів. Тому це не так і далеко. Але, можливо, щось інше є. Ну, принаймні, британці нам передавали ракети більшої дальності Storm Shadow разом із французами, а Німеччина поки що стримується від цього. Так от Блінкен, відповідаючи на запитання журналіста Вашингтон Пост, я думаю, що воно було задано свідомо, стосовно того, коли ж врешті-решт Білий дім ухвалить рішення про пом'якшення обмежень використання американської зброї, сказав, що США не заохочують Україну завдавати ударів поза межами своєї території, Київ сам має вирішувати, куди, як і по чому бити, бити, як, власне, вести війну. Пряма мова, вона звучить наступним чином. Ми не заохочували і не дозволяли удари за межами України. Але зрештою Україна повинна сама ухвалювати рішення, як вона збирається вести цю війну. Війна ведеться за захист її свободи, її суверенітету, її територіальної цілісності, пояснив держсекретар США. Тому я й написав: фух, нарешті, слава Богу. В Білому домі хоча б не заперечують. Ну, окей, давайте вголос не підтверджуйте свою готовність нам надавати дозвіл, але хоча б мовчіть, і це вже буде нормально. І далі він продовжив, як я і сказав, ми абсолютно віддані справі перемоги України в цій війні, задля людей, задля її майбутнього. Ми це визнаємо у своїй політиці і підкреслюємо, що це рішення має ухвалювати Україна для себе сама. І наголосив, що незалежно ні від чого США будуть продовжувати підтримувати Україну техніку, зброєю і також фінансовою допомогою для того, щоб ми перемогли і вистояли у війні Росії проти України. Хоча раніше, ви добре пам'ятаєте, зовсім інша була риторика, до прикладу, у Пентагону. Ну, читайте Пентагон, Білий дім.
десятого квітня міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін нас журив за те, що Головне управління розвідки Служби безпеки України завдає влучних ударів по нафтопереробних заводах на території Росії. Минулої ночі також там кудись прилітало, ми вже, чесно кажучи, на це не дуже і звертаємо увагу. Це нібито буденність. Черговий ен пе зе ліг, ну і добре. Так от Ллойд Остін застерігав нас, щоб ми не робили цього, краще бити по військових об'єктах, а тепер змінилася риторика. Що сталося? От ви знаєте, це, мабуть, один із небагатьох випадків, коли я вам пояснити це не можу. У мене є якісь там здогади, ну вони швидше базуються на бажанні, аби нам дали максимум зброї, максимум далекобійної, щоб ми завдали надпотужних ударів по російських військах окупаційних, щоб ті, що зайшли на Харківщину, були знищені вщент, так само, як і на Східному, Лиманському чи Південному напрямках, на всіх і на білоруському в тому числі. Але це чи так, в мене поки що немає підстав говорити, якщо, звісно, риторика, яку нині поширює а, і вдається до якої а, очільник Держдепу США, означає, що США зняли будь-які обмеження, а зброї дуже багато, і ми отримаємо завтра якісь неймовірні новини з фронту, ну то я буду лише радий такий своїм припущенням. Але поки що це, на жаль, лише мої припущення, але факт залишається фактом. Держдеп США сказав, що так, ми можемо бити по території Росії і американської зброї. Поки що фідбеку від Кремля немає. Вони дуже стурбовані візитом Путіна до Китаю. Я вам робив величезний огляд з цього приводу, в якому, власне, і е, уточнював, що Путін заговорив знову про переговори. Посилання в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Я знаю, що це не нове, ви скажете, та це вже було, скільки можна, Путін неодноразово говорив про якісь переговори. Але те, що така заява звучить від нього самого напередодні візиту до Пекіну, говорив і говорю і стверджую, що означає, що він розуміє, що Китай буде тиснути на Росію для того, аби вони всідалися за стіл переговорів. Як вони можуть проходити? Ну, от, наприклад, New York Times сьогодні опублікував статтю про те, що за кілька місяців, коли зміниться ситуація на фронті на користь України, і ми вичерпаємо свої спроможності, щоб оборонятися так само, як Росія, ми дійдемо до такої точки біфуркації, коли ми сядемо за стіл переговорів з Росією і або не сядемо, ну врешті-решт заморозимо цю війну по корейському сценарію п'ятдесят третього року. Це думка New York Times, яка базується на таких припущеннях, але вони за основу брали офіційні заяви, які раніше лунали від високопосадовців і з американської сторони, і з європейської. І це не безпідставно вони роблять такі висновки. І сьогодні, в тому числі, і Ентоні Блінкен говорив під час прес-конференції із Кулебою про можливі переговори України та Росії. І він сказав, що Україна сама вирішує, коли їй треба йти на перемовини з Росією. І якби Путін проявив якусь ініціативу, сказав Блінкен, то Україна б відповіла. Путін проявив ініціативу, Україна відповіла.
Ну, от відповіла вона устами очільника Центру протидії дезінформації Коваленка, який сказав, що ніяких переговорів не може бути, бо Росія хоче залишити за собою території, які вона сьогодні окупувала по лінії фронту. В самому повідомленні на сайті Кремля, в інтерв'ю, написаному Путіним для китайського видання, такої фрази немає, але ми правда розуміємо, що для Росії сьогодні дуже важливо залишити контроль за тими територіями, які вона окупувала. А на такий розмін Україна точно не піде. Тому дійсно зараз питання переговорів підвішене в повітрі, але ситуація динамічна, вона може змінюватися. І червневий саміт, який буде проходити у Швейцарії, він може суттєво змінити порядок денний взагалі всього світу, коли туди з'їдуться лідери багатьох країн, ну, принаймні, присутність Джозефа Байдена поки що не підтверджується, але там вже буде Макрон і інші високопосадовці, будуть представники Китаю, не на рівні, звісно, Сі Цзіньпіна, а, можливо, на рівні очільника закордонного відомства, і вони напрацюють якийсь документ, який передадуть Росії, і це означатиме дійсно початок переговорного треку. Ну, це, до речі, підтверджував навіть і сам Зеленський. Що ще такого важливого сказав сьогодні Ентоні Блінкен на прес-конференції з Кулебою? Він е, уточнив, що найближчим часом, кілька тижнів, буде підписана міждержавна угода між Сполученими Штатами Америки та Україною про співпрацю у сфері безпеки. Такі угоди зараз називають угодами про гарантії безпеки. Але це не гарантії безпеки, друзі, це дещо інше. Угода буде підписана зі США на десять років. Якою вона буде, мені зараз сказати складно, і сам Блінкен не поточнює деталі її, але говорить, що для цього навіть може відбутися зустріч Зеленського із Байденом. За кілька тижнів буде можливий візит до США, бо чи буде Байден на швейцарському саміті, він не відповів. І я вбачаю те, що такі угоди зараз Україна прагне підписати з абсолютною більшістю країн, особливо членами Північно-Атлантичного альянсу, напередодні саміту НАТО, який буде проходити в липні у Вашингтоні. Тому я думаю, що, можливо, навіть там за день чи два до проведення саміту Зеленський буде в Вашингтоні підписувати цю угоду, можливо, трішки раніше. Ну і, зокрема, Блінкен сказав, що ми дуже добре, продуктивно попрацювали з нашими командами. Текст, думаю, буде дуже дуже скоро. Гадаю, що ми зможемо підписати цю угоду за кілька тижнів. Що в ній буде? Будемо дивитися, якщо ми отримаємо якийсь особливий статус партнера Сполучених Штатів Америки у військовій справі, як то, наприклад, Японія чи Південна Корея, ну це було б супер. Але поки що таких прогнозів я особисто давати не можу. І на завершення, звісно, Ентоні Блінкен сказав, що США виділяють додаткову допомогу Україні у розмірі два мільярди доларів на зброю. Він уточнив, що гроші будуть виділені через Фонд оборонної промисловості, і це допоможе Україні закупити необхідне озброєння, а також стане інвестицією у військово-промисловий комплекс.
Ми будемо за ці гроші закуповувати зброю. Це дуже добре. І також він висловив глибоку стурбованість щодо того, що Китай підтримує російсько військово-промисловий комплекс. Він такі заяви робив, перебуваючи з офіційним візитом ще в Пекіні кілька тижнів тому, ну приблизно місяць тому. І, ну, скажу так, навіть серйозно погрожував і засуджував співпрацю Китаю та Росії. Але, ну, Китаю <clears throat> це, в принципі, не настільки страшно. Але те, що сьогодні знову Блінкен про це говорить, це якраз підкреслює незмінність позицій США у підтримці України на тлі їхніх непростих відносин із Китаєм. Такі от сухі підсумки, так, сухі, але дуже важливі візиту очільника Держдепу США до України. Чи це була от ініціатива самого Блінкена оголосити про використання американської зброї для ударів по російських об'єктах на території Росії, чи ні? Знову ще раз скажу, я вам сказати не можу. Пишіть ви свої думки, власне, що ви думаєте з цього приводу. Чому така заява пролунала і чи дійсно у нас є така дуже далекобійна зброя, якою ми можемо бити, наприклад, там із умовно Дніпропетровської чи Харківської області по, наприклад, там десь за Уралем чи під Москвою. Пишіть, коментуйте, поширюйте відео друзям. Традиційно всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!